Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Шановні друзі, ви слухаєте Українське радіо. В студії працює Наталя Соколенко, мене звати Сергій Стуканов. Шахрайство в Україні набуває нових форм, і ми продовжуємо розбирати кожен гучний випадок в рубриці «Фейк-контроль» для того, аби підготувати наших слухачів до зустрічі із можливою загрозою. Одним із найбільш поширених методів крадіжки коштів останнім часом стало телефонне шахрайство. Аж до такої міри, що про нову схему зловмисників повідомив Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України.
Отже, в чому полягає ця схема? Власникам карток Приватбанку почали телефонувати буцімто співробітники його служби безпеки і повідомляти про підозрілі транзакції, що нібито були здійснені на території країни-агресорки. Однак все це частина ретельно продуманої афери, яка використовує страх та недовіру до банківських установ, аби вкрасти особисті дані жертв.
Шахраї не тільки представляються працівниками банку, але і маніпулюють, вимагаючи терміново скасувати транзакцію або записати голосове повідомлення для нібито верифікації даних. Щоби втертися в довіру, зловмисники вдаються до психологічних хитрощів. Вони навіть можуть назвати свій персональний номер, наводячи на думку, що це справжній представник банку. Проте варто пам'ятати, що реальні працівники Приватбанку ніколи не будуть запитувати у вас ті інформацію, яку повинні знати лише ви – пін-коди або сі ві ві-коди карток. Тому важливо розуміти, що таке шахрайство завжди спрямоване на те, аби обманом отримати доступ до ваших коштів.
Щоб захистити себе від подібних схем, ми звернулися до експерта Сергія Одаренка, редактора проєкту «По той бік новин». Він поділиться своїм досвідом і роз'яснить, як правильно реагувати на дзвінки, котрі здаються підозрілими, та що робити, щоб не стати жертвою шахраїв. Насамперед дізнаємося, що стоїть за цією шахрайською схемою, та чи лише за грошима полюють шахраї, або ж вони можуть використовувати вкрадені дані жертви для інших злочинів, пояснює експерт.
Я хочу найперше звернути увагу, що в цьому випадку особливістю є те, що шахраї апелюють до дій нібито саме російських шахраїв. Мовляв, вони вас намагаються зламати, забрати ваші кошти, а ми, працівники банку, в лапках, хочемо вам допомогти. І це насправді прикро. Така схема може бути куди ефективніша, ніж більш прості форми шахрайства, про які ми вже багато разів говорили, той же фішинг. Жертва може повестися на це, адже росіяни апріорі сприймаються абсолютно в негативному світлі, і всі ми вже начувані, що вони будь-якими методами намагаються зашкодити українцям. І це також погано ще й тим, що людина, яку обманюють, якщо вона попадеться на таку схему, то в ситуації, коли дійсно потрібно буде отримати захист від якоїсь шахрайської схеми росіян, саме росіян, то ця людина може сприймати попередження, справжню допомогу якось скептично. Також я хочу звернути увагу, що шахраї під час цих дзвінків можуть називати навіть чотири цифри вашої картки останні, і це теж може збити з пантелику потенційну жертву. Людина подумає, що коли мені назвали ці цифри, то ну це точно, напевно, працівник банку мені дзвонить, звідки шахраям знати, я ж картку не губив. Я думаю, що це пов'язано з тим, що шахраї десь дістали якусь злиту базу даних, де є вказані номери карток в прив'язки до мобільного номеру. На жаль, досі люди, попри численні застереження, постійно знаходяться люди, які раз по раз ведуться на такі схеми. Ну, напевно, лишаються досі ті, до кого не доходять наші інформаційні пояснення, як протидіяти шахраям. Мета доволі проста і банальна – це всіма правдами і неправдами отримати дані клієнтів банку. Це може бути пін-код, сі ві ві-код. Якщо їм це вдається, то подальший крок – це зняти всі доступні кошти.
Шахраї під виглядом банківських працівників можуть швидко створити враження достовірності. На що саме повинна звернути увагу людина, аби одразу зрозуміти, що їй телефонує шахрай, відповідає Сергій Одаренко.
Якщо ви втратите гроші, то, ймовірно, вам банк заблокує рахунок. При розслідуванні вам потрібно буде відновлювати свої дані. Це, звісно, клопіт. Найгірший сценарій – це втратити великі суми грошей. В кожному разі варто підозріло ставитися до тих, хто дзвонить. В жодному разі не називати пін-код, як я вже казав, сі ві ві-код. Більше того, така банальна порада, але вона може бути ефективною. Якщо ви бачите, що вам дзвонять з підозрілих номерів, а це зазвичай стаціонарні номери. По-перше, я би радив не відповідати на такі номери, але якщо ви очікуєте якийсь важливий дзвінок і боїтеся його пропустити з невідомого номера, то навіть уже під час дзвінку ви можете спробувати вбити в пошук цей номер. І є такі сайти, телефонні довідники, де користувачі діляться своїм досвідом. І дуже часто, якщо це шахрайська схема, і вона дуже масова, і, очевидно, ви не є єдиною жертвою цієї схеми, то ви вже знайдете відгуки людей, де вони не лише скажуть, що це шахраї, а навіть розкажуть, в чому може полягати небезпека. І от таким чином ви вже під час дзвінку, це дуже швидко, ви під час дзвінку вже зможете знати, що на цей дзвінок не варто відповідати. Взагалі працівники банків дзвонять вкрай рідко, тому якщо вам дзвонять і кажуть про злам, чи спроби оплати, або ще щось, це найімовірніше саме шахраї. Найкраще вчинити це покласти слухавку та й все, відкрити додаток, подивитися залишок коштів, історію платежів. Ну, якщо все гаразд, то не турбуватися, а якщо щось у вас викликає сумніви, то звернутися до банку.
Важливо завчасно знати про типові пастки, в які нас заманюють шахраї. Ми запитали в Сергія Одаренка про рекомендації для слухачів Українського радіо, щоб не стати жертвами подібних схем. Слухаємо.
Якщо вам дзвонять нібито з банку, просто передзвонити самостійно. І якщо що, якщо дійсно було якесь важливе питання до вас в банку, то вам скажуть, що від вас, власне, хотіли. Ну, а якщо вони підтвердять, що вони не дзвонили вам, в них є перелік, реєстр дзвінків всіх, і вони можуть сказати, чи зверталися вони до вас, чи ні. Ось, і навіть таким чином ви зможете дізнатися, що якщо вони не зверталися, то це найімовірніше були шахраї. Ви більше того зможете поінформувати свій банк про те, що от від їхнього імені намагаються клієнтів обдурити. І очевидно, що в жодному разі не варто розголошувати особисту інформацію, варто звернутися в контакт-центр банку, якщо ви стали жертвою або вас намагалися обдурити, ну, повідомити про зловмисників. І також, ну, я думаю, не буде зайве, принаймні, звернутися до кіберполіції. Також, якщо в конкретному випадку йдеться про Приватбанк, то в розділі там інше є поради безпеки з інформацією про те, як безпечно знімати готівку в банкоматі, як користуватися карткою в інтернеті та супермаркеті. Ну і, власне, є от повний перелік відповідей на найпопулярніші запитання, як не потрапити на поширені гачки шахраїв. Це вся інформація є в цифровому доступі, ба більше там є кнопка «Повідомити про шахрайство».
Ми почули думки та поради Сергія Одаренка, редактора проєкту «По той бік новин». Для того, аби зловмисники мали менше шансів отримати доступ до ваших даних, звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну безпеку.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.